Radio UA Chicago.
Кабмін звільнив всіх заступників міністра оборони. Ганна Маляр також у списку. Це та сама Ганна Маляр, від якої ми читали більшість новин ситуації на фронті. Але який же список і кого звільнили, знає Наталя. Давайте послухаємо.
І справді, усі зами міністра оборони написали заяви на звільнення добровільно після прохання Умєрова і більше на ці посади не повернуться. Наразі тривають консультації щодо кандидатів у заступники міністра оборони. Зазначимо, що сьогодні Кабмін звільнив з понад 6 заступників міністра оборони та держсекретаря міністерства. Отже, звільнено Гаврилова Володимира Валеріановича з посади заступника міністра оборони, Замлинського Ростислава з посади заступника міністра оборони, також Маляр Ганну з посади заступника міністра оборони, Шарапова Дениса, Шевченка Андрія Віталійовича також з посади заступника міністра оборони України з питань євроінтеграції. Наступний – це Дейнега Віталій з посади заступника міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. І Ващенка Костянтина з посади державного секретаря Міноборони.
Radio UA Chicago.